Вітаю вас, друзі! Ну що, шостий день тижневого травневого марафону травень дві тисячі двадцять четвертого. У мене сьогодні знову вподобана масочка нова. Три інгредієнти лише. Це сметанка, це грязьова маска доктор Нона і капсулки дві оксіну. Дивіться, скільки до багато виходить цієї суміші. Я все перемішую і просто наношу на обличчя. Сьогодні, бачите, в мене колір такий не темненький. О, наношу, наношу. Вділа таку футболочку не жалосливу. І отак от на оці діляночки ще обов'язково. Можна отут трошки нижче брів нанести, тому що вона дуже класно забирає отьоки, підтягує. Саме тому вона мені сподобалась, ця масочка. От. І е, оцю зону ми минаємо навколо очей, тут до цієї кісточки, а все решта ми наносимо. Тримаємо десять-п'ятнадцять хвилин, можна більше, можна менше, ну, хоча б десять. І саме цікаве, що цього, цієї замісу мені вистачить, бачите, на два дні. І ще й залишається. Я ставлю її в холодильничок, цю маску, і на завтра в мене вже вона готова, не треба витрачати час на заміс. А ви робите масочки чи зволікаєте? Дуже зараз гарна пропозиція. Ви можете купити комплект, набір інгредієнтів не тільки для цієї масочки. Вам точно вистачить на три-чотири місяці, і вона вартує буквально два-три походи до косметолога. Кому цікаво, звертайтесь, записуйтесь до мене на консультацію. А ще є подарунки від компанії, які вас точно вразять. Наприклад, отакий дезодорант новий. Поспішайте!